Іду, дивлюся в різні сторони, нікого не чіпляю. І раптом ось кого зустрічаю. Місцеві жителі називають голубів щур з крилами. Зовсім не романтично. Ну, як є. Але ось цього шість метрів заввишки і дев'ятсот кілограмів вагою важко назвати щуром. Тому автор і назвав його «Динозавр». Я зараз серйозно. Це скульптура голуба, яку колумбійський художник назвав «Динозавр». Все, як я люблю. Парадокс, абсурд, перформанс. Я вже подивився в інтернеті, що хотів сказати автор. Арготе його ім'я. Сказав: я назвав його динозавр, бо його предки колись володіли планетою, як ми володіємо нею сьогодні. Є щось терапевтичне в цій зустрічі з голубом-гігантом, голубом-акселератом, тому що він водночас смішний і величний. Ми звикли, маленьке – це слабке, маленьке – це таке, що треба приховати, виправдати, загнати в тінь. Але в психотерапії ми знаємо, саме з малого починається правда. Крихітна деталь у спогаді, слово, яке застрягло в горлі, випадковий жест, маленьке завжди стукає першим. У терапії це і є переворот, дати право маленькому бути, і тоді воно перестає бути дрібницею і стає чимось значущим, тим самим голубом, що раптом підняв голову най... над найшвидшим містом. Бо у кожному з нас є своє маленьке. Страх, що, здавалося б, дурниця, сором, що виглядає недоречно, слабкість, яку ми самі висміювали. Але якщо, але якщо зупинитися і подивитися уважно, там росте щось велике, велике настільки, що одного дня воно може стати твоїм власним голубом. Велике завжди починається з малого. Ми це знаємо, але чомусь соромимося визнавати. Хмарочос починається з цеглини, любов з випадкового погляду. Ми сміємося з дрібниць, а потім самі ж у них потопаємо. Одне речення може розвалити дружбу, порожній келих нагадати про самотність. І навпаки, велике може виявитися сміховинним. Оця гора бетону, велике превелике місто стає просто декорацією, якщо зламався твій внутрішній ліфт. Серйозність дипломів, нагород, досягнень сиплеться, якщо тобі раптом нема з ким випити каву. Порожня чашка іноді голосніша за тостер.
Коли щось здається надто страшним, я питаю себе, а яка в нього дрібниця? А коли щось виглядає нікчемним, я думаю, а може це вже перший динозавр? Врешті-решт, у терапії ми саме цим і займаємося. Знаходимо гігантів у крихтах і здуваємо пили з гігантів, щоб побачити, там теж є маленька, ледь видима тріщина. Бо у великому завжди живе мале, а в малому завжди ховається велике, і саме це тримає баланс між голубом і динозавром, між дрібницею і сенсом. Голуб відлетить, а динозавр залишиться як тінь, яку ніхто не погоджується визнати своєю.